Козероги, всім привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог, підготувала прогноз на червень для вас. Нагадую, що цей прогноз, як і будь-які на просторах інтернету, я рекомендую дивитися саме за асцендентом. Саме тоді ви відчуєте, як працює астрологія. Можливо, прогноз не співпаде на 100%, оскільки це не індивідуальний розрахунок, проте уже відсотків на 50-70 ви зможете вияснити для себе, яким саме буде ваш місяць. Для того, щоб дізнатися свій асцендент, я рекомендую перейти за посиланнями під цим відео. Ви або в моєму телеграм-каналі, або в інстаграмі зможете знайти детальну інструкцію, як це зробити. Це дійсно дуже просто, але це класний інструмент для того, щоб користуватися астрологією. Досить продуктивний у вас буде місяць. Якщо ви трішки лінькувалися попередній місяць, то зараз уже з'являтиметься більше ідей або будуть якісь зовнішні фактори, які змушуватимуть вас працювати. Хоча ви працювати все одно вмієте, ви любите це робити, але якщо була певна фаза такої переключки, якоїсь певної апатії, то зараз ви почнете включатися в роботу. Можуть з'явитися нові обов'язки, може з'явитися новий найманий персонал, можуть з'явитися якісь нові колеги, нова робота у декого. І саме із 6.06 новолуння особливо підкреслить цю тему. Досить часто це програється зміною роботи. Наприклад, якщо ви шукаєте вже тривалий час роботу і не можете знайти, і ви у нас асцендентний козиріг, то саме в цей період дуже ймовірно, що вам цю роботу запропонують, і ви нарешті вийдете на неї. Але тут є один нюанс. Оскільки Марс 9.06 тільки переходить у ваш п'ятий дім, у дім відпочинок, релаксу, часу з дітками, закоханості, то дуже ймовірно, що, можливо, вам роботу запропонують, нову посаду запропонують, нові обов'язки запропонують, але ще енергії на це трішки не вистачатиме. Бо Марс, він все ж таки хотітиме куролесить і відпочивати побільше. Бо Марс, знаходячись в п'ятому домі, він не дозволить вам продуктивно працювати. Тому я рекомендую в цей період так планувати свій робочий графік, якось намагатися справитися із задачами, з цими рутинними задачами або з задачами, які будуть сипатися по роботі, але намагайтеся не брати на себе занадто багато, бо дійсно енергії на це буде маловато. Сплануйте відпочинок із дітками, проведіть час із вашими дітками, з племінниками, з похресниками, згадайте якусь свою розвагу, так? Що ви таке хотіли зробити як дитина, і от реалізуйте це. Також тут може бути підвищений сексуальний потяг, велике бажання до романтики, тому або організовуйте самі цю романтику, або просіть вашого партнера, щоб він прислухався до ваших потреб.
Що ж стосовно повні, тут взагалі дуже цікаво і буде дуже яскраво. Повня відбудеться у нас 22.06 на вашому асценденті, так? В вашому першому домі. Про що це говорить? Відбувається процес формування вашої особистості. Тобто, нарешті ви зрозумієте, що я, куди я рухаюсь, що я хочу, який стиль я хочу, як я хочу виглядати, хто я взагалі, та, як особистість. Тобто, якщо ви тривалий час працювали над своєю самоцінністю, над своєю самооцінкою, то саме ця повня, вона вам видасть результат. І ви от так трішки зможете видихнути і нарешті відчути себе повноцінно. Також із хороших новин, які у нас відбулися напередодні червня, в кінці травня Юпітер змінив свій знак. Він перейшов у знак Близнюки. У вашому випадку Близнюки відповідає за ваш шостий дім. Шостий дім – тематика роботи, тематика обов'язків, тематика вашої рутини і вашого здоров'я. Тобто, якщо були якісь питання з вашим здоров'ям, які ви тривалий час не могли вирішити, то зараз саме перехід Юпітера дозволить вам знайти рішення цих питань. Також це досить гарний час для просування по роботі, тому можете попросити про підвищення або взяти більше обов'язків на себе. Також, якщо ви бізнесмен або бізнесвумен, велика ймовірність, що в цей період ви будете розширювати свій штат. Якщо є такі думки, сміло вперед, у вас це вийде досить продуктивно і досить класно. Також 29.06 Сатурн йде в ретроград, але ми про це поговоримо з вами в наступному відео. Уже в липні будемо більш детально розбирати цей транзит. А поки я рекомендую вам підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, пишіть коментарі, пишіть ваші враження від цього прогнозу, чи очікуєте ви такий місяць, чи є певні плани у цьому напрямку. А також, якщо ви хочете замовити свій індивідуальний прогноз, запрошую вас переходити за посиланнями під цим відео, і я зможу індивідуально для вас прорахувати ваші показники і дати певні орієнтири, підказки, як максимально комфортно прожити цей місяць. Дякую, що були зі мною, і бажаю вам гарного червня!